Усім привіт! Я відвезла Арсенка до школи, знаєте, і коли йшла, то Даянка була в своєму ліжечку. Я прийшла, знаєте, заглядаю в кімнату, а Даянки в ліжечку нема. Десь, напевно, вона плакала чи що, і Златуся її перенесла до себе. І це так мило виглядає, я зараз вам покажу. І вони двоє сплять. Златуся пішла до школи. І все. Каже, а ми йдемо на масаж. То. Але зайдемо перше до церкви. Що? Оп. Так, зварила пюре і зробила печінкову ту підливку. І зараз, бо тому що не дуже видно. А ні, видно, у нас світло просто вимкнули. Ще хочу гомілки посмажити. Арчі, фу. А це я собі і Даянці зварила картоплю. Вона не солена. Я Даянці відкину і тоді собі посолю. Шукали, шукали і знайшли в Ашані. Безлактозний. Даянка вже їла отакий абрикосовий банан.
Або так, о, дивися, є яблучко полуниця.
Допоможи мені. Дивіться, сир безлактозний.
Підходить?
Арсенко собі вибирає, я Даяні щось вибираю. Дивіться, яка морква велика. Дивіться, 49 гривень. Бери воду і ходи. Хто там так розмовляв? Тут все вже новорічне продають. Дивіться, яка ялинка з іграшками. Які ялиночки, кульки на ялинку. Ми сидимо. Арсенко, візьми чашку. Ми сидимо без світла. Арчі крутиться біля Даяни, тому що вона їсть хлібчик. Арчі, відійди. Смачний, Даянка? У нас дощ падає, але зараз Даянка піде спати. Ми взяли візочок і положимо її візочок, і буде на балконі спати собі і дихати свіжим повітрям. Дивіться, як він дивиться на неї. <laughs>
Вона що, буде на балконі спати?
Та поспить, погуляє на балконі трохи. Ми візочок їй поставимо.
Мама.
Андрійка, що сьогодні за свято?
Андрійко. А, то в тебе сьогодні іменини? <clears throat> Ти бачив в тіктоці, то в тебе сьогодні весілля? Та ні. То в тебе сьогодні весілля? Та ні. Бачив? Ні? Ладно. І таке буває. <clears throat> Так, зараз мама приїде і хресна Арсенка. Я роблю пюре. Потім в мене ще буде така закусочка. Це є сир плавлений. Ми натерли його на терці, додали майонез і зараз от Андрій якраз чистить той яйця. Натремо ще яйця.
Не яйця, яєчка.
Яєчка. Чесник і намазуємо оті грінки. Ще в мене печеться той бедра, і я маю надію, що зараз світло не вимкнуть, а його вимкнуть.
Добре, ти мені. Добре, чуєш? Ти мені кажеш, дайте мені, будь ласка, бедра.
Що? А його вимкнуть?
Я прийшов, а там пише стегна.
Стегна?
Я кажу, дайте мені бедра.
Ну та, ну що.
Вона мені дає стегна. Я кажу, жіночка, я казав бедра. Вона каже, на мене так подивилася, як на дебілу.
<laughs> Я не знаю, чого бедра так завжди, я не знаю, чого так.
Каже, я вам даю бедра. Каже, я вам даю бедра.
За бедра.
А я кажу, але тут пише стегна.
Андрію. Ну ладно. Маю надію, зараз вимкну світло. Що я ще хотіла сказати? Ще буде усе. Що? Що таке? Ти що робила? Ти що взяла? А? Даяна. І зісунься на килим. Ти диви, який я їй там я їй куточок там зробила. Отакий о. Чекайте, але ще просто воно трохи туго стоїть. Поставила їй сюди іграшки. Отак, чекайте, воно щось не йде. О. Так, оселедець. Цибулька до оселедця. Ще буде, зараз я вам покажу. Не сваріться. Це буде капуста з цибулькою. І там огірки квашені.
Я думав, що вона буде від нього плакати, але вийшло наоборот.
Арсен плаче. Зараз та Арсен, та підтяни її, я не можу. Я її знімаю і готую, і все на купу. Чекайте. Я готую і хочу з вами поговорити. Ще давно хотіла то підняти тему, але ніяк не було часу. У мене взагалі зараз дуже мало часу і навіть мало часу, щоб вести YouTube. Я, знаєте, то і так в YouTube, ну, важко веду, мені просто не вистачає того часу і того всього. В нас дуже великі проблеми.
Я не люблю, коли блогери говорять тими загадками, тим всім, але іменно зараз я буду тим блогером, тому що, ну, я не готова зараз відкрити свою душу, я не готова зараз взагалі про то говорити, і, ну, зараз взагалі того не потрібно. І я хочу, так як є в нас проблеми, я хочу свої сили віддати тій проблемі повністю. Бо тому що я цілий день бігаю, мене практично вдома нема. І нема що знімати. От просто немає що знімати. Я інколи, коли монтажую влог і думаю, ну що за блідощина? Ну, знаєте, думаю, ну взагалі влог ні про що. А я не люблю таке. Я люблю, коли щоб, ну, було цікаво, щоб було людям що дивитися, знаєте. І інколи отаке завантажую, бо тому що знаю, що ви чекаєте, хочете щось подивитися, знаєте, як ми, що ми. І виходить отаке во, все ніяке. До чого я це веду? Що я хочу ще більше, ще менше знімати влоги, щоб у мене було більше сили на ту проблему, бо тому що я не можу. От мене зараз реально, ну, не вистачає, я всюди бігаю, і ще Ютуб, і все на купу, знаєте, і я просто-напросто ні морально, ні фізично, я взагалі нічого не встигаю. І хоч би раз в тиждень би виходило відео. Звичайно, якщо мені буде получати, ви бачите самі, як зараз відео виходять, то вони мають виходити понеділок, четвер, в мене то виходить в п'ятницю, то в мене виходить вівторок, то в мене взагалі виходить вечором відео, то обідом. От, зараз що? Зараз понеділок. Влог має вийти, ну, зранку. Я готую їсти. Готую їсти чим пошвидше і біжу. Бо тому що, ну, я навіть той влог не можу змонтажувати. Певно, дочекаюся чоловіка і нехай той. І тоді змонтажую. Можливо, якщо якийсь буде вільний час і гарний влог получиться, та, можливо, буде виходити 2 рази в тиждень. Ну, друзі, вибачайте, поки що так і ніяк. Ну, бо, розумієте, то все якесь то так, все не то. А на рахунок всього я вам розповім, з вами поділюся, але не зараз. Це буде трохи пізніше. Я роблю котлети, такі рублені, знаєте, філе нарізаю на маленькі кусочки. Мені дуже шкода. Колись я влоги знімала Кожен день. Потім зрозуміла, що і там нема що знімати, бо тому що та сама рутина, то саме людям набридає, і вони щось хочуть. Потім я почала знімати через день, потім 2 рази в тиждень, а тепер тиждень. Тепер думаю, а що на наступний раз я взагалі канал закрию? Звичайно, такого не буде, я не збираюся закривати канал. Але зараз ну, дуже важкий період в нашому житті і по-іншому ніяк. Я не можу розірватися, я одна на тому каналі. Я одна монтажую, я одна знімаю, ще би чоловік допомагав, але він не до того, він, ви кажете, йому відкрити канал. Та яке, ні, Андрій, він то не вміє, йому то не виходить, а про монтаж я взагалі слова, знаєте, сказати той. Ще би нас було б двоє, то та, він там щось зазняв, він щось показав, він змонтажував і, можливо, було по-іншому. Я одна, знаєте, і то дуже важко все. Тож, вибачайте. Зараз так. Звичайно, то не назавжди так буде. Кажу, якщо буде получатися, звичайно, я буду той. Але я ліпше вам то скажу, ніж ви маєте чекати влог в понеділок, а він вівторок не вийшов, в середу не вийшов, а там четвер вийшов. Це взагалі то буде негарно з моєї сторони. Тож так, то і може і мені буде легше, бо я зараз так на розхват в біганині, і в проблемах, і в тому всьому, знаєте, а я ліпше свої сили. Якби ви знали, як мені зараз важко. Що хочу сказати, я вас дуже сильно люблю. Ну так, робимо з вами котлети. Так як я сказала, філе я... От не люблю ті всі загадки, але, друзі, зараз ніяк. Нарізаю, от, такі. Думала натерти на терці. У мене терка якась тупа, вона не натирає, потрібно ту терку викинути і купити нову, знаєте. І я нарізаю на такі кусочки, як можу. Хотілося б ще менше. Я зараз добавлю, так як я то не їм, я забула вам розповісти. Знаєте, з вами завжди була відкрита, а тут навіть немає що вам розповісти. Мене ж посадили на дієту, коли це сталося? Тиждень тому. Пам'ятаєте, коли я вам говорила про спину? Це не була спина, це було 12 паливно. Коротше, то саме, знаєте, я як прийшла на УЗД і на то все, і вони мені сказали, що в мене виразка, я собі так в думках подумала, та нічого нового. Я вже, знаєте, на то не звертаю увагу, посадили мене на дієту. Я вже тиждень сиджу на дієті.
І тож я то не буду їсти. Сюди дам їм не сметану, а майонез. Воно буде смачніше. Додам яйце, борошно і так повикладаю, знаєте, і їм посмажу. Зварю макарони. І може Андрій вечором, як прийде, то я зварю якийсь борщ зроблю, або, я не знаю, розсольник. Щось підварю. Я такий біганині, знаєте, що я інколи навіть не маю часу то їсти зварити. А на вечір приїжджаю, то вже ніяк. Так, <clears throat> зразу хочу сказати, я не жаліюся, я просто розповідаю так, як воно є. Що можу, то розповідаю, що не можу, то мовчу. Зараз добавлю одне яйце. Візьму майонез. Одне яйце, майонез. Вам, звичайно, не видно, що я роблю. Я не знаю, де мій штатив є. Вже нічого не знаю. Одне яйце, додаємо майонез. Скажи, будь ласка, коли ти на дієті, чому тобі так хочеться якогось бургера, тобі хочеться... Коротше, того, чого не можна, тобі хочеться. Так я вам скажу. Зараз додаємо борошно. Я собі його філе відклала, знаєте, що ще джинси злітають, знаєте, я сижу на дієті. <clears throat> І то, і худну ще й з тим. Коротше. Не знаю, але далі щось мене підболює, чи погане мені лікування дали, чи що. Але я розумію, що потрібен час почекати. І, то спину. Я маю блокнот, в який записую, ну, все своє, що мені потрібно, знаєте. І записую інколи от про виразки чи ще щось, що з мене болить, я записую завжди симптоми. І залізла в блокнот і там писало, що коли бо мене боліло під ребром і віддавало спину. І я написала, що мене, типа, там того разу мала теж виразку, бо в мене завжди шлунок і 12 палина. Підшлункова тьфу, здорова, слава Богу. І я пам'ятаю, в блокноті написала, що коли, ну, типа, болить під ребром, тоді, коли в мене була виразка. Але я не написала, що воно віддавало спину. І зато я думала, що через, що мене болить просто спина. Ну, я не дарма прокололася, бо тому що в мене є проблеми зі спиною, знаєте.
Ну, даремно не буде, хай буде. Але то, і я не записала там, типу, симптоми, що спина болить. Зараз запишу. Мене так спина боліла. Мене не то, що, знаєте, якби боліло, мене просто-напросто якби розпирало. У мене таке враження було, що я зараз вибухну зі середини. Отак це було. І та й все. А потім, коли мене вже, бо мене спина боліла, і потім мене почало під ребром боліти, я зрозуміла, що щось не так. Поїхала до лікаря, до гастроентеролога була в гастроентеролога. І він мене питається, кудись віддає біль? Я кажу, в спину. Отак то. Тож, коли в мене завжди проблеми з 12-палиною, мене болить під ребром і віддає повністю спину. Даянка там кричить. Вона там з Арсенком в ліжечку лежить. Потім піду Златусю заберу. Може ще трохи дати майонезу, щоб було смачненьке. Вибачте, що наговорила вам на 11 хвилин. Але інколи з вами поговорити хочеться. Хоча це так срано виглядає, коли ти говориш просто до телефона. <laughs> От бачите, як це виходить? Така каша-малаша. Зараз в мене ще файно додати кріп, якщо у вас є свіжий, це взагалі просто супер. Але в мене є морожений, то я добавлю морожений і зараз піду смажити. А собі я не солю, не перчу, я даю фольгу, даю трохи олії і запікаю. Потім, коли воно запеклося, я просто розділяю, забираю даянці, ну, тому що я даянці не солю, так як я розповідала. А потім собі підсолю і все. Її переблендерила, а собі просто той. Та й таке. То можу сказати, що ми зараз з Даяною харчуємося разом. Ну, крім я завжди там не солю, не перчу, ну, щоб їй було, знаєте, тако. Щоб окремо не варити ті баняки, не на той. Все. Пішов, скільки ще посуди, скільки того всього. Наша Даяночка захворіла. Знову отримала нежить. Не знаю, де вона його дістала, бо тому що той діти здорові, Златусі і Арсенко. Даянка, квіточка, доць. Собі бавиться. І бавлюся то. Так, а я її приготувала. Тут є в нас отакий сир яготинський безлактозний. Потім, от, теж без лактози. І ще додала банан. Все переблендерила. І зараз будемо їсти. Слухайте, дуже смачно вийшло, я тільки що попробувала. І він такий навіть трохи солодкий, тому що я банан додавала. Банан так підсолодив, тому що я цукру не даю. Нічого собі ти гімнастка будеш, як ніжку заклала. Як ніжку заклала.
Що здає бамсик? А де Даянка? Тут Даянка. Ку-ку. Ку-ку. Є. Смачний сир, правда? Давай. Тепер каже, я хочу. <laughs> Ногу так. Тобі так зручно сидіти? Ку-ку. О, де Даянка, де Даянка? Туда.
A Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not.
Привіт. Ти чому не спиш? Каже, і Даяна не спить, і Златуся не спить, ніхто не спить.
А на ялинка вже є.
Ну та, ялинка.
Пім-пім-пім.
Дивимося якийсь фільм по ТТД.
Забабахав круте слайд-шоу.